До вашої уваги проведення збирання автомата після неповного розбирання. Встановлюється автомат на пістолетну рукоятку. Приєднується газова трубка зі ствольною накладкою і ставиться стопориця. Кладеться автомат. В праву руку береться затворна рама з газовим поршнем, в ліву затвор. Затвор вставляється до кінця і прокручується в сторону рукоятки затворної рами таким чином, щоб його фігурний виступ зайшов в пази затворної рами. В передньому положенні затвор притримується великим пальцем правої руки. Після цього правою рукою вставляємо газову, тобто затворну раму з газовим поршнем в ствольну коробку. Прижимаємо її чуть-чуть вниз і легким рухом досилаємо переднє положення. Наступне. Приєднуємо зворотний механізм. В задньому положенні він має війти у пази ствольної коробки. Після цього приєднуємо кришку ствольної коробки. Звертаю увагу, як її треба тримати. Її треба тримати правою рукою за задню частину, отаким чином. Для того, щоб коли ми вставили її на півкруглий паз в передній частині ствольної коробки, ми прижимаємо її вперед і одночасно вниз. Таким чином вона закривається. Після цього робимо контрольний спуск, ставимо на запобіжник. Приєднуємо шомпол, пенал з приладдям і в останню чергу магазин.